Доброго дня. До слів минулого спікера є цікава книжка Зепа Хольцера, де описана ця теорія всіву культур в інші культури. Це стосовно біологізації. Але ми сьогодні поговоримо про добрива, групування полів, агрохімічний аналіз і як з цим працювати взагалі. Так, це в мене клацалка. Значить, всі ви знаєте, що, мабуть, з ваших університетських програм, що є фактори, на які ми можемо впливати, на які не можемо. Ми можемо вплинути на вміст добрив, на агрохімічний склад певними якимись своїми діями, підбором гібриду, сроками посіву. Те, на що ми не можемо вплинути, це кліматичні умови, рельєф, нахил поля і сума, наприклад, активних температур. Згідно схеми Прянішнікова, у нас взаємодія відбувається між ґрунтом, рослиною і добривом. Але зазвичай всі розрахунки, які у нас є, і калькулятори, вони дуже багато не враховують погодно-кліматичних умов, тому що розрахунок іде або тільки на винос, або на прибавку врожайності. І, наприклад, тут у нас наведений перелік наших полів, які знаходяться всі в одному селі, це в радіусі 2 кілометрів. І як ви бачите з графіку, різниця в урожайності по кукурудзі становить близько 40%. При тому, що, наприклад, система живлення під культуру була однакова, посів відбувався на протязі 3-4 днів, і це був один і той самий гібрид. Деякі скажуть зразу, можлива різна агрохімія. Окей, у нас є поле, яке дало одну з найменших врожайностей майже з найвищим показником гумусу, де гумус становив 4,4%. І тобто прямої якоїсь залежності по цьому не видно, тому що, наприклад, по ємності катіонного обміну у нас значення дуже однакові. У нас, по суті, відрізняється тільки гумус і відрізняється фосфор. Але прямої залежності такого, що, наприклад, у нас більше гумусу, більше фосфору, у нас більша урожайність, її немає. Але якщо подивитися, наприклад, на цю карту, яка показує рельєф і напрямки схилів, то по кожному полю буде видно, де найбільші схили і де відсоток полів з найбільшими схилами і який напрямок цих схилів, воно буде дуже тісно корелювати з урожайністю. Тобі ж агрохімія нам потрібна, по суті, для того, щоб визначити рівні забезпечення, які у вас є на полі. Але природні умови на ваших полях зазвичай складаються так, що добрива там можуть не працювати. Залежно, як би ви там класно не підібрали формулу, внесли там, підібрали способи внесення цих добрив, чи в розкид, там, чи ви в рядочок внесете, чи РКД. Є природні фактори, які обмежують дію будь-яких добрив на полі.
І, наприклад, якщо ми подивимося на кількість опадів, у нас, як ми працюємо з цим? У нас є певні точки, де ми моніторимо кількість опадів на протязі там 10 років, на протязі кожного місяця. І у нас цих точок близько 40 на всі наші 167 тисяч гектарів. У нас зібрані точки по селах, де у нас є найбільша кількість полів, і ми знаємо приблизний розподіл, який буде по опадах і які, в принципі, запаси продуктивної вологи ми будемо мати на момент посіву. Вони деколи варіюють деякі роки, але, в принципі, це у нас Хмельницька область, це центр і південь Хмельницької області. Тобі ж різниця в опадах може десь складати до 100 мм. І їхній розподіл, наприклад, по цих точках, він також є досить різний. Тобі ж є місяці, коли у нас в деяких регіонах просто заливає культуру, а є, коли вона дуже сохне. І, наприклад, як з цим можна працювати? Ну, ми почали свій шлях у 2018 році, коли ми почали збирати дані по урожайності по всіх культурах. В нас з'явилася тоді агрохімічна лабораторія. Ми почали збирати дані по агрохімії і моніторити урожайності по полях в залежності від культури. Ми розробили методику, де ми групуємо це все на 6 агровиробничих груп, тому що, на нашу думку, не вистачає трьох, тому що діапазон відхилення між групами буде досить високий. Тобто, якщо в мене зараз виходить десь 15-20%, то при групуванні на трьох цей діапазон буде 40-50%. Тобі ж підход до поля, на якому ви будете отримувати 4 і, наприклад, 7 тонн, він у вас буде однаковий. А так ви можете трохи це диференціювати і вибрати якісь еталонні поля, де ви відпрацюєте там певні технології з внесенням добрив і розуміти, як це мультиплікувати далі на більшу площу. І тут наведені трьохрічні результати, тобі ж як це працює. У нас, наприклад, ми робимо зважену оцінку по кількості гектарів і урожайності, які ми там зібрали. І ми бачимо, як іде розподіл по групах. Тут наведено 3, 4, 5, 6, тому що у нас першої, другої в цих точках не було, це один із наших кластерів. І ви бачите, як іде розподіл урожайності в залежності від потенціалу поля. Тобі ж, по суті, потенціал, він враховує вже все те, що ви можете визначити будь-якими інструментальними аналізами, там, знімками NDVI чи зняттям рельєфу з техніки. І він, в принципі, досить тісно корелює з усіма показниками.
Так виглядає розподіл в такому графіку, тобі ж ви бачите, що, наприклад, різниця десь складає від 1,5 до 2 тонн в залежності від групи. І до кожної з цих груп можна підібрати певний підхід по створеній системі живлення. І, наприклад, ефективність витрат. Тобі ж, якщо, наприклад, холдинг, коли це більше стосується, мабуть, великих господарств, система живлення розробляється одна на весь масив культури. Тобі ж він не враховує те, який потенціал поля при цьому і яку урожайність ви будете отримувати надалі. Тобі ж ми, якщо, як було з першої таблиці, коли ми вносили 135 кг азоту і 12 кг фосфору, у нас різниця складала 40 кг. І це, якби, в принципі, ніде не враховувалося. І тому витрати на добрива у нас лишаються однакові, а вартість доданої продукції у нас з зменшенням урожайності буде збільшуватися. І, наприклад, ми зробили математичну модель в цьому році, яка дозволяє нам, коли ми знаємо, яку культуру ми будемо сіяти, ми можемо спрогнозувати, яку урожайність ми від продуктивності поля на цьому полі ми отримаємо. Тобі ж у нас по багаторічних даних є дані за 8 років, є модель, яка враховує всі ці нерівності. І тобто, якщо ми, ну, або наша економічна служба рахує, наприклад, що нам треба зібрати 6 тонн там озимої пшениці з такої кількості полів. Ми, наприклад, знаємо, що у нас виробнича група цього поля там 2, 3, 4, 5, 6, площу поля ми знаємо, і ми знаємо приблизно, яку урожайність по групах ми можемо отримати з цього поля. І згідно математичної моделі ми можемо спрогнозувати, який збір у нас буде в залежності від посіву на конкретних полів з конкретним потенціалом. Тобі ж ми можемо, ну зазвичай як це працює? Посіяли на гарних полях кукурузу, всі молодці, кукуруза спрацювала. Посіяли на поганих пшеницю, пшениця не вродила, погані умови. Але питання не в тому, що вона не вродила, а в тому, що потенціал поля такий, що треба його враховувати для прогнозування урожайності і для прогнозування добрив, які буде використовувати господарство. Тобто з цього видно, наприклад, якщо ми планували тут посіяти чисто по середній нормі, отримати урожайність 6 тонн, ми б на деяких полях її не добрали, на деяких би перебрали. І різниця по цьому десь складає близько 6-7%. І тобто систему живлення на ці 6-7% вже можна відкоригувати.
Як ми визначаємо взагалі потенціал поля, ну не те, що потенціал поля, а ефективність використання добрив культурами? Ми з 2019 року закладали мережу дослідів по різних способах внесення добрив, різних комбінаціях добрив і різних формул добрив. Ми почали випробування на соняшнику та кукурудзі з різних марок добрив, різних співвідношень фосфору калію в добривах. І потім частково ми це комбінували з РКД, з різними нормами азоту, і ми це робили на протязі 2-3 років. Що нам це дало? Ну, наприклад, якщо дивитися, це була кукурудза, і у нас кількість опадів кожен рік була різна. Відповідно, ефективність азотних добрив також була різна. Якщо в 2019 році це було десь 150 кг сама окупна норма добрив при тих цінах, то в 2020 році, коли він був посушливий, це було 120 кг добрив. Тобто мережа експериментів з живленням по вашому господарству дозволить вам визначити для ваших природно-кліматичних умов, які найбільш ефективні норми добрив будуть для вашого господарства при врахуванні там цін на азотні і на ціну урожаю майбутнього. Ми можемо завдяки таким моделям оцінити, наскільки ефективно наша культура використовує добрива. Наприклад, це графік по азотних добривах і ефективність використання азотних добрив кукурудзою. Тобі ж ми розуміємо, наприклад, що наш пік використання при даних умовах складає 51-54%, це десь 120-130 кг. Що далі у нас після цього піку урожайність не росте в даній групі полів. Тому ми, наприклад, при плануванні, коли знаючи ці вихідні умови, ми можемо планувати систему живлення відповідним чином. І це один з наших експериментів по основному живленню. Ми вносили тут добриво 7-21-21, яке ми розбрали для розрахунку і для створення матриці по розрахунках добрив. Як бачите, у нас природній потенціал без НПК, але чисто з азотними добривами складав 9,2 тонни. При додаванні добрив у нас при 100 кілограмах ми отримали десь тонну і 3, 1,3 тонни прибавки урожайності. Тобто ми розуміємо, наприклад, що в даному регіоні за рахунок НПК ми можемо максимум отримати 1,3 тонни урожаю додатково. Відповідно, в моделі можна врахувати цю урожайність, врахувати ціни добрива і розуміти, чи буде яка окупна норма добрив буде у вас на цей рік.
І це такий страшний графік, який показує ефективність винос азоту вашого, прибавку урожаю і коефіцієнт використання. Тобто з даних моделей можна ці всі параметри визначити і подивитися, яку систему живлення нам підбирати на наступний рік. І ось так приблизно виглядає матриця, коли ми комбінуємо різні типи добрив, коли ми комбінуємо азот з фосфором калієм, це матриця для кукурудзи. Сюди можна підставити ціни на урожай і ціни на добрива. Вона перерахує це все під майбутні ціни. І ви, в принципі, підставивши ще сюди опади, ви можете для кожного регіону, наприклад, визначити, яка найбільш окупна норма добрив у вас буде в даному регіоні при даних погодно-кліматичних умовах. Тому для правильного розрахунку добрив вам необхідно, ну, з нашого досвіду, вам необхідно визначити потенціал ваших полів, визначити на природню, який максимальний урожай ви можете отримати за рахунок природньої родючості, і вже на це накладати внесення якихось добрив. Ну і далі вже це треба не підібрати правильну формулу добрива, способи внесення, там внести в рядок її, і вже потім переходити, наприклад, на диференційовані норми внесення. Тому що поки ви не зробите оці пункти, як на мене, то далі йти то дуже рано. Дякую за увагу, в мене все.
Дякуємо, пане Павло.